Ось всім доброго дня. Дивіться, як наше хазяйство виходить на пашу. <laughs> Іди так, да, ти давай до мене не язичком цим не, не ковелькай, а шуруй за Юрою. Отак і водим. Точніше, Юра водить. То веде, а цей сам біжить. Вони, правда, вже тут гарненько повипасили, то ще трішки сінця приносимо.
Іди. Іди.
Переселила я, друзі, наших цесарят. Ну, не так же дуже так голосно сказала, я переселила. От, двох з Юрою тут кругом попрацювали, зробили сітку, натягнули так, щоб була вже по кругу, щоб кури сюди не залітали ніякі. От, і тут цесарята курчата, які були вилуплені перші. І тут ще чотири бантаманяти. Он вони там стоять, куняють маленькі. От е, зараз забрала від них поки що квочку, садила сюди їх з квочечкою бантамкою і е, думала, що квочечка буде, візьме собі це все стадо. Але не тут та було, е, втрутилися бійці курчата, он який червоний стає, е, втрутилися як, дуже почали е, надовбувати цю квочечку. Щось її почали бити, все вона так зразу легенько відбивалася, відбивалася, але потім їй, напевно, що набридло. От, а я так думала, що бентамочка, знаєте, візьме і будуть вони дружно ходити. А ні. От, бентамочці набридло, і вона почала їх дуже відгонити всіх. І вийшло так, що е, приходжу з роботи, думаю, піду поналиваю, понасипаю, подивлюся, я приходжу з роботи, а вона, бентамочка, всіх цесарят і цих старших курчат відігнала звідси з-під лампи і від баночки цієї геть. От, а сама своїми чотирма тільки тут сидить. І тільки цесаря, яке підходить, чи це курча старша, вона його довб і нагнала. Думаю, так, не буде діла. Каже Юра, що забирай її з курчатами звідси. От, але е, її з курчатами забрати, четверо цих курчат, це зараз знову ж таки думай, куди її де подіти, посадити, на вулиці е, трішки дощик примрикує. От, час від часу, то ще передає, що має бути дощ завтра, післязавтра, не знаю, який він буде, тому що чекаємо, чекаємо то гарного дощу, гарного дощу його немає. От, сухо.
То, думаю, так, хай лишаються ці четверо курчат уже з ними, вони е, сидять гарненько усі в купочці під лампу сідають. От, то я думаю, що буде тут все добре, вони їх будуть обігрівати. Квочечку звідси забрала. Е, підкинула, на, підкинула вже яку цю наречену до, <laughs> до фазана. Думаю, хай там пересидить, он вона там собі кричить. От. Ну, от такі поки що тут справи. Так, наступна історія по каченятках. По каченятках у мене цікава ситуація виходить. Десятеро старших на два чи три дні, дванадцятеро менших, всіх двадцять двоє. Закинула я їх сюди всіх разом і е, з мамою качкою ще одною, подивіться, вона он сидить, а їх під себе забрала одна мама качка, і всі вони, двадцять двоє цих каченяток, всі собі сидять під однею. Дивіться, ну встала, і яке висипалося стадо. О, і вона ще ту другу відганяє від, від них, та й на тому все. Потрібно буде качку забрати звідси, випустити, позичити качура, на, <laughs> орендувати, орендувати качура. От, каже Юра, є в Петі брата два, то візьмемо качура і, напевно, хай качур починає уже з однією качкою тут собі ходити, любуватись, милуватися, то вона собі ще почне нестися і ще вона на літо сяде. Що ти казав?
Вибирай на вечерю.
Що?
Вона, півень або Пепа.
В смислі вона півень або Пепа?
Отак, в тебе півчаса на роздум'я є.
А тобі без м'яса ніяк ні?
Ні.
О, ось вона кричить, розкричалася. Фазанчику, диви, подружка в тебе бійцівських вже повикидала і від кохів, і від фазана. Переквоктали, повиходили до півня. Саме головне, що не б'ються більше. Оце їм головне було переквоктати. От, перестали битися, ходять собі з півнем, то й добре. Очікую теж, коли будуть нестися далі. Ну, хоча, щоб сказати, що зовсім не несуться, то не скажу. От, ще несеться наразі кілька. От, ну, а ті, що переквоктали, вони ще почнуть знову нестися. Те вже отаке. Кричить <laughs> бентамочка тут, чує там курчат, це недалечко зовсім. Але нічого, хай же вони там будуть там. Ну, що, як ти почала всі гонити? Я то так хвалю, так хвалю бентамочок, хороші мами, і вона нібито зразу не... Ну, я кажу, це спрацювали так бійцівські ці курчата. От вони зразу почали там її, цю гребеня надовбувати, підстрибувати, і то такої ще давали Джосу. От. Та вона їх все почала всіх відгонити, то мусила забрати.
Кохи так і не несуться. Три яйці тільки є, лежить, але я вже задумуюся, щоб занадто довго ті яйця не лежали, то я їх, напевно, що вже під якусь ще квочечку, бентамочку то підкладу, то може там хоч щось висидить. От, а Юра то у мене вже трохи сердиться, то казав, треба було підчепити всіх цих кохів на виставку, та й збути. Кажу, ні-ні-ні, ну хай ще побудуть. Може ще буде, я вже їм, знаєте, я вже їм сюди і травички, і водички, і вже корму вітамінного, о, позіхає, не виспався. А вони щось ніяк не можуть рознестися, ну все тому, що закритий вольєрчик. Оце така, оце така справа тримати курочок закритими. Ну, я тут думаю, що будуть, вони рознесуться. От, але таке. Ну, ось цього, цього красунчика можна було, звичайно, забрати і на виставку. Таких, як він, до речі, не було. Кохів було різних, але були такі палеві, були світлі. От, і білі були, і, і жовті були, а ось такого, як в нас, цікавий такий окрас чорний, золотистий, то не бачили. То можна було б, звісно, забрати, але таке. Ми не очікували на цю виставку, чомусь не було ніде ніякого оголошення, що в Любарі виставка, просто так один одному переказували, то ми думали, буде, не буде. От, але таки перезвонили нам, що є, то ми поїхали. Да, та й, е, що ми, що ми там набрали, я вам вже показувала у відео про виставку. Носяться діти в хаті з щуриком, носять на пальчику папугу, дуже тішаться. Ну, хай, хай доглядають. Ну, а теперечки, чи не найголовніше у цьому відео, це новина про цесарку. Виходжу поливати парничок і відразу звернула увагу на те, що щось купочка пір'я нетипово якось так тут під цею, під цею ніркою, під цею діркою. Ну, от вам, будь ласка, новина. У нірці ні цесарки, ні яєць. От, тому що скільки шишок не набивай, от скільки шишки не набиваю з цими цесарками і з цим їхнім сіданням ось так, а ніяк не можу навчитися. І оце думаю, скільки буде мене це життя вчити з цими цесарками. Не потрібно їм дозволяти сідати десь на вулиці, тому що от вам, будь ласка, і нібито отак і в тюках, от дивіться, ну от як та нірка собі ось така накладена, це ж гарна копиця лежить накладена, все, і вона там так сиділа. Ну і, будь ласка, щось, щось одної ночі витягнуло. От, і не дивись, що собака на городі е, прив'язаний. І, напевно, думаю, що, що лис, тому що Нема таких, знаєте, ніде ніяких таких ще інакших слідів, от крім того, що трішки пір'я. І все. І навіть я вам хочу сказати, що по тако подивитися, то навіть і не видно, в яку сторону, де що могло тягнути взагалі. Не. Тобто вхопив і десь заволік. От. А, а, а потім, напевно, що ще прийшов і визбирав усі яйця. Оце такі вам справи. Картаю себе за те, що я не, не забрала цієї цесарки, хоч я думала, що забрати яйця, а цесарка хай йде. Казав у мене Юра, ось ще йду, по, іду ще по городі, тому що ще поки де картопля, дивіться, як починає зеленіти бур'ян кругом. От, е, казав Юра, може вона вискочила, може вона раптом вискочила, а він вже яйця позбирав. От, е, перерахувала я цесарки, вони зараз не йдуть у хлів ночувати, ночують на горіхові, але все рівно їсти приходять, дивіться, який бур'ян. Будячки, будячки, ох і дорідні. От, сходять. Та перерахувала я їх вісім. Кажу до Юри, ні, немає, цесарки немає. Забрав якийсь собі лисок, та й на тому все. Так, скажіть мені, я колись стомлюся показувати вам свої квіти, чи, чи ні, чи це вже не пройде. Можливо, набридаю, але дуже хочу вихваляночку зробити. Подивіться, який у мене яка аквілегія, який водозбір є. Ось такий красун. До речі, потрібно буде розсаджувати, тому що, дивіться, посаджені десь по дві, по дві штучки, а вони одні такі, а інші такі. От тут така двоколірна рожева. Тут ось така синя, теж двоколірна. От і така якась нібито і махровенька, але і велика гарна квітка така. От тут ось така махровенька розсічена, ось такого кольору. Ці ще будуть розквітати, це, напевно, що буде біла. А тут ось рядочок, ось така краса. В рядочечок ось така краса. Дивіться, я виходжу, оце вже так, тюльпанів немає, розквітнув водозбір. Хожу сюди до нього милуватися. А наступним, напевно, що буде, то наступним буде піретрум, тому що дуже гарно кущики вибивають квіточки. Ось які гарні, гарні кущі, гарні вибиває квіточки.
І камуха цокотуха сидить на одній квіточці. От, а там далі уже і піде гвоздичка. Так, моя зараз справа буде трішки ягід накопати, потрібно поділитися, тому я до роботи, а вам усім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Ягодки квітують, от, але я буду трішки рівняти, трішки викопувати решту бур'яну, тому що пирій то посох гарно, а ще стоїть молочай, а ще є хрін, то я буду тихенько цим займатися та разом накопаю ягідок трішки, та й он, як цвітуть. А, і ще ж одна квіточка, армерія. Армерія, маленький кущик армерії, а вона вам, дивіться, яку, яку красу вибила стрілочку, квіточку. На завтра на ранок у мене є трішки замовлення на квіти. Буду ділитися, до речі, і армерією, і дзвіночками, от, і гвоздикою, і дельфініумами, да, і ромашками, і ще піретрумом потрішки. Одним словом, всього потрішки. У мене є ось армерія. Це, це буде квітувати незабаром. Та й ото таке все. На все добре. Зустрінемося у наступних відео.